Коли розпочалися акції протесту, площа Жовтневої революції у Києві була центром радянської України. другого жовтня понад сто молодих активістів оголосили цю територію зоною вільною від комунізму. Майданові, на якому розташувалося наметове містечко, дали назву «Незалежності». Студенти заявили про голодування. Серед вимог були відставка голови Ради міністрів У Р С Р Віталія Масола, націоналізація майна Компартії Республіки, право для українських солдатів служити на батьківщині, перевибори до Верховної Ради на партійній основі. Один із організаторів молодіжного опору, нинішній депутат Олесь Доній, згадує, акція не була спонтанною. Молодіжні організації готувалися до неї. До цього проходили в різних містах невеликі мітинги, що закінчувалися або розгоном, або ув'язненням активістів.
Ми готові були до жертви, готові були до виключення з університетів, до міліцейських кійків, до е, К П З, до Лук'янівки. Е, більше того, я скажу, що я спеціально йшов в університет для участі в підпіллі.
Філософ та академік Мирослав Попович, у дев'яностих член Народного руху, всіма силами допомагав голодуючій молоді. Розповідає, на її підтримку застрайкували всі навчальні заклади столиці, а кияни приносили на Майдан теплі речі і ковдри.
Нам було е, відчутно просто шкірою, що ми на порозі визволення. Якого визволення? Ми ще не уявляли собі, що це має бути. Ми собі лише могли за картинками минулого собі якось малювати.
Влада відреагувала. Вже наприкінці місяця голова Ради міністрів Віталій Масол пішов у відставку. Солдати повернулися служити в Україну. сімнадцятого жовтня революція на граніті завершилася переможним концертом та кількатисячним мітингом. Однак переважна частина обіцянок так і зосталася на папері. Більшість народних депутатів не поспішали з достроковим припиненням повноважень. Та за рік Україна стала незалежною. двадцять років по тому Олесь Доній розповідає про ті часи нинішньому студентству. Згадує, тоді молодь готувалася до тривалої боротьби на десятки років. Однак незалежність здобули набагато скоріше. А ось із побудовою успішної країни поки не склалося.
Головна ідея, заради чого робилася студентська революція, перевибори і зміна влади з метою досягнення незалежності, вона тоді не була виконана. При досягненні незалежності не була замінена комуністична номенклатура. І в такий спосіб от Україна вісімнадцять років розгрібає цю недовершеність української революції дев'яносто-дев'яносто перших років.
Олесь Доній вважає, що це була найпотужніша студентська акція в історії України, безпрецедентна для Радянського Союзу. Для учасників вона стала найяскравішим моментом у житті. А що означатимуть ті події для наступних поколінь, каже нинішній депутат, вирішувати їм самим.